Після зміни влади в США динаміка перебігу війни в Україні та погляд на безпеку її західних сусідів змінилися. Успіх операції «Павутиння» вчергове довів лідерство українців у військових технологіях. Про це сьогодні поговоримо з Олександром Романком, головою Комітету з підтримки інновацій, освіти та науки при Конгресі українців Канади та професором університету Торонто. Олександре, вітаємо на Рідному радіо.
Доброго дня.
Олександре, як відповідь України російській армії змінила підхід до світової безпеки?
Ну, звичайно, підхід змінився дуже сильно, тому що багато країн побачили, ну, по-перше, для того, щоб бути незалежними, суверенними, треба мати сильну армію, технологічну армію, і треба вміти захищати себе. Це, мені здається, перший урок, який більшість країн засвоїли. Друге, все-таки дуже важко стало покладатися на своїх союзників, але треба одночасно і вибудовувати альянси. Тобто приклад Трампа і його адміністрації показав, що все-таки ці альянси, які працювали в минулому після Другої світової війни, більше не працюють в такому ж форматі, і треба вибудовувати нові, і треба, звичайно, диверсифікувати. Тому Канада на даний момент вибудовує альянси з Європейським Союзом, з Україною і менше покладається на Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати вже не є таким reliable партнером, якими вони були останні 80 років. Мені здається, ці два уроки дуже-дуже сильно змінять ход світової історії, коли безпека, по-перше, стала одним з головних пріоритетів для країн в світі. Багато інших речей відійшли на другий план, це там зміни клімату відходять на другий план, світова торгівля відходить на другий план, а безпека і оборона стають дуже-дуже важливими.
Дякую. Україну зараз називають лабораторією військових інновацій. В чому вона полягає?
Дійсно, те, що ми побачили за останні 3 роки, і операція «Павутина» дуже це підсвітило, те, що можна за допомогою високотехнологічного обладнання, це, наприклад, дрони зі штучним інтелектом, вражати цілі на мільярди доларів, як це було зроблено літаки стратегічної авіації, Кримський міст. Але для цього треба розвивати цей оборонний сектор оборонних технологій, те, що ми називаємо в Канаді Defense Technologies, і треба вкладатися в це, що зараз і робить дуже-дуже активно Україна. Ну і ми бачимо, що дрони За $500, можливо, там було до $1000, змінили все на полі бою. Ну, тільки, звичайно, дрони, інші роботизовані системи, але давайте вже приклад дронів мати на увазі. І в Україні цей цикл розвитку військових оборонних інновацій, він дуже-дуже швидкий. Тобто, наприклад, якщо ви зібрали сьогодні новий дрон в Києві, відправили його новою поштою, наприклад, в Краматорськ, наші військові хлопці і дівчата забрали його, протестували за тиждень, і вже через 2 тижні ви маєте новий варіант, який ви спаяли в Києві і знов відправили. Тобто цей, те, що ми називаємо feedback loop, він дуже-дуже зменшився. І в Україні він має там тижні і місяці. В Канаді зазвичай це займає від півроку до року, щоб щось змінювати. І тому, як лабораторія військових інновацій, Україна стала найголовнішою країною світу, і нам всім треба доказувати, треба переконувати тут в Канаді, що має сенс тепер вже не тільки допомагати Україні і купувати для України зброю, а розвивати співпрацю з Україною в галузі інновацій, разом розробляти ці технології, впроваджувати. І головне – це інвестиція в Україну. І це вже не допомога, а іменно інвестиція від Канади в Україну, це інвестиція в нашу безпеку в Канаді також.
Угу. Ну, говорячи якраз про співпрацю Канади та України, в кінці травня цього року в Оттаві відбулася безпекова виставка «CANSEC». І як була Україна представлена на цій події?
Так, ми були, наша команда, я, команда Dignitas. Dignitas – це український фонд, який представлений в Канаді. Його заснували Марія Берлінська і Люба Шипович. Вони теж були на цій виставці. Була делегація з України, я не буду розголошувати багато деталей. І ми на цій виставці допомагали представникам з України, зв'язували їх з компаніями, представлені на виставці. Ну, їх було дуже-дуже багато компаній і представники 70 країн світу були на CANSEC. Це найбільша виставка або конференція оборонних технологій в Канаді, як я вже казав, 14 тисяч людей. І що на цій виставці можна було зрозуміти, це що розвиток технологій дійсно пришвидшився. Всі вже, в принципі, розуміють, що інвестиції в оборону треба збільшувати, і, звичайно, Канада, як і більшість інших країн НАТО, будуть збільшувати, навіть вже йдуть розмови про до 5% валового внутрішнього продукту в оборонний сектор, в сектор оборони, в defense. І тому це те, що виставка підсвітила, але вона також підсвітила великий інтерес до українських технологій розробки. І Тому те, що ми робили на виставці, і те, що робила українська делегація, і, звичайно, канадські компанії, міжнародні компанії, це те, що спілкувалися, знаходили точки дотику, знаходили точки співпраці і налагоджували цю співпрацю, яка зараз стає дуже-дуже важливою, і я не буду, ну, я буду це досить багато разів повторювати. Тому, на мою думку, нам треба всім подумати, що ми можемо зробити для збільшення таких співпраць в галузі оборонних технологій між Канадою та Україною.
Ну і говорячи про співпрацю, яка може бути зацікавленість Канади у військовій підтримці України? Може, якісь конкретні приклади?
Так, ну, зацікавленість Канаді вже, як я вже казав, це вже не стільки просто підтримка, тому що ми розділяємо цінності, які захищає Україна, яка захищає демократію, вільний світ, а тому, що це життєво необхідно нам тут в Канаді, бо захист в канадській Арктиці, захист від зазіхань Росії, Китаю в канадській Арктиці тепер, скоріш за все, я сподіваюся, ми над цим працюємо, буде відбуватися з допомогою технологій, розроблених як в Україні, так і разом між Канадою та Україною. Наприклад, хто знає, ті ж самі морські дрони, Магура зараз версія 7, можливо, Магура версія 17 будуть патрулювати канадську Арктику і захищати її від кораблів і підводних човнів, ну і літаків Росії, якщо на той момент у Росії ще залишаться літаки стратегічної авіації, я сподіваюся, що їх вже більше не буде після операції «Павутина» інших операцій, або дрони зі штучним інтелектом будуть патрулювати південний кордон Канади, те ж саме дрони розроблені разом з Україною, протестовані в Україні, які є автономними, які мають штучний інтелект, які автоматично можуть визначати загрози чи по перетину кордону, чи загрози, якщо брати в Україні, це машини, танки Російської Федерації, які будуть автоматично визначатися і в багатьох випадках, я думаю, автоматично знищуватися.
Тобто, переважно це військові технології з України, протестовані в українській лабораторії війни, які можуть бути використані в Канаді. Чи може бути співпраця в зворотньому напрямку?
Так, звичайно, співпраця може бути і є в зворотньому напрямку. Це високоточна зброя, це системи протиповітряної оборони, які розвиває Канада, це радари, те ж саме дальні, які розвиває Канада зараз. От проект з Австралією, який анонсував Марк Карні по новим радарним системам на канадській півночі, які будуть визначати загрози як ракетні загрози, загрози в повітрі, загрози на морі. Тому, звичайно, ця співпраця повинна йти в обидва боки. Для цього є скажімо так, як це робити. Існує, наприклад, той же самий військовий акселератор Brave One в Україні, в Канаді існує його аналог, який називається IDEAS, Innovation for Defense Excellence and Security, які якраз і підтримують інновації, розвивають інновації в оборонні в кожній з країні. Ми хочемо, щоб ця співпраця була. Ну, знов таки, все розказувати я не можу, але ми працюємо з партнерами з обох боків для того, щоб налагодити ці зв'язки, які можуть перетворюватися в партнерства і які дозволять нам те, що ми, ну, ці слова важливих, які я буду повторювати: co-develop, co-innovate, co-produce, для того, щоб разом розробляти оборонні інновації, разом їх виробляти. І тут уже не важливо, чи вони вироблені в Україні, чи вироблені в Канаді, якщо це є сумісна компанія або по ліцензії. І тоді уряд Канади зможе закупати це більш ефективно як для України, так і для канадського оборонного сектору. І я пропоную всім нам подивитися, як ми можемо пов'язати команди. Наприклад, багато хто з нас збирає на військові підрозділи в Україні. Багато підрозділів зараз роблять інновації на передньому краї. Вони роблять R&D, Research and Development прямо в бригадах і батальйонах. І тому як можна цих хлопців і дівчат в Україні, які розвивають інновації, пов'язати з канадськими компаніями, з канадськими стартапами, як підтримати цю співпрацю, як можемо ми по своїх особистих зв'язках це зробити. Ну а на додаток до того переконати наших депутатів канадського парламенту, міністрів, що тепер це стає новою реальністю, коли іменно така співпраця для Канади є дуже дуже важливою, без якої ми не зможемо протистояти зовнішнім загрозам. Технології, ще раз, протестовані в Україні, які відносно дешеві. Це дрони зі штучним інтелектом, це морські дрони зі штучним інтелектом, це роботизовані системи зі штучним інтелектом, це інша військові технології, які змінили ситуацію на полі боя, дозволять, я сподіваюся, Україні виграти цю війну і дозволять багатьом багатьом іншим країнам, в тому числі Канаді, захищати свою незалежність, свою суверенність і бути військовим передовими військовими у плані, щоб на полі бою воювали не люди, а воювали роботи.
Дякую, Олександре. І на самий кінець питання, як саме українці в Канаді можуть долучитися до безпекових ініціатив та прискорити перемогу України? Можливо, як конкретні ініціативи чи конкретні організації, які б ти порадив?
Ну, по-перше, я думаю, має сенс підтримати наші програми адвокації від Конгресу українців Канади. Це те, що ми робимо, адвокатуємо такі співпраці і доказуємо канадським урядовцям, що такі співпраці необхідні, в них треба вкладати кошти і на додаток до того, щоб Канада закупала зброю для України, розвивати іменно співпрацю в цьому секторі. Тому ви можете зробити донат на наші програми адвокації Конгресу українців Канади. Це все доступно онлайн на сайті ucc.ca. Друге, подумайте і поговоріть, напишіть, зайдіть в офіс, подзвоніть в офіс свого депутата канадського парламенту, федерального парламенту, ще краще, якщо міністрів. Це може бути міністр індустрії Мелані Джолі, це може бути міністр оборони, це може бути Аніта Ананд, міністр of Foreign Affairs, інші міністри, які до цього долучені, і запропонуйте їм те ж саме. Запропонуйте їм і підсвітіть те, що Канада не зможе вижити у військовому оборонному сенсі без українських технологій, які протестовані на полі бою, які є відносно дешевими. І зараз ми всі знаємо, що 75 центів з кожного долару, який Канада витрачає на оборонні технології, йдуть в Сполучені Штати. Сполучені Штати вже не є таким партнером, на якого можна покластися, і тому треба покладатися на Україну як партнера, ну, на європейські країни, звичайно, інші країни НАТО, але ми хочемо, щоб 10 або 20 центів з оборонного бюджету Канади з кожного долара йшли на технології, які розроблені в Україні, які сумісно між Канадою та Україною протестовані, і які будуть працювати на канадську армію. Ну, ви самі можете порахувати, скільки це буде, 10 чи 20 центів з кожного долара, якщо взяти оборонний бюджет Канади, який буде тільки збільшуватися. І зараз час це робити. Уряд Марка Карні дуже-дуже активно за це взявся. І зараз буде зустріч Великої Сімки, була зустріч до цього міністрів фінансів Великої Сімки, і ми хочемо, щоб на цій зустрічі якраз ці пропозиції були на столі, і для того, щоб вони були озвучені з обох боків, як з боку України, так і з боку Канади, з боку інших союзників, про те, що тепер військова лабораторія в Україні, співпраця з Україною, інновації разом з Україною, вони дуже-дуже важливі. Є вже приклади успішні, це компанія «Рошел», яка виробляє броньовики і поставила в Україну вже 1800 броньовиків, а тепер вона відкрила виробництво в Україні по ліцензії, і ці броньовики, які захищають наших героїв, хлопців і дівчат на передовій, виробляються в Україні по канадській ліцензії, застосовуючи канадський досвід, фідбек і канадські інвестиції.
Маємо чудові приклади і знаємо, куди звертатися. Дякую, Олександре, і будемо разом наближати перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!